Співучий мафіозі. Той, кому геть не потрібен Лондон, а чарка горілки на столі аж надто мила, Григорій Лепс потрапив до чорного списку заокеанського Мінфіну. Уряд Сполучених Штатів вважає співака кур'єром, який переправляв валізи чорної готівки через океан. Обурилися в Росії усі, від фанатів і аж до Кремля.
Самый лучший день заходил вчера.
Не найкращий день у житті Григорія Лепса стався вчора. Його прізвище з'явилося у чорному списку на сайті Міністерства фінансів С Ш А. Поруч із прізвиськами членів російського злочинного угруповання «Братське коло». За даними американців, Лепс був його грошовим кур'єром.
Григорій Лепсверідзе, він же Григорій Лепс, він же Гриша.
Тепер виконавець не зможе перетнути кордон Сполучених Штатів, а його американські рахунки буде заарештовано. Сам Лепс дізнався про новину на гастролях.
Уся ця історія дивна і несподівана маячня. Я законослухняний громадянин. Якщо керівництво Міністерства фінансів С Ш А вважає, що я злочинець, нехай тоді викопають Сінатру і посадять його у тюрму. Якщо заборонять в'їжджати до С Ш А, Америка прекрасна країна, але я переживу.
Інформація про зв'язки співака з мафією схвилювала друзів Лепса по всьому світу. У те, що виконавець шансону мафіозі, українські приятелі Лепса не вірять.
Він великий артист, на, на жаль, навколо великих людей завжди хочеться якась багнюка чи заробити гроші. Я вважаю, що це дурниці. Григорій Лепс – людина світу, абсолютно відкритий. Я, я не маю жодної інформації, ніхто пан Леонтьєв, ні якийсь круг. Я знаю, що все життя і становлення Григорія Лепса зв'язано з Григорієм Лучанським і Андрієм Бокарєвим, які допомагали.
Історія сходження Лепса інформація не таємна. У Вікіпедії йдеться, що у дев'яностих на розкрутку співака кілька російських бізнесменів витратили вісім мільйонів доларів. Статки згаданих бізнесменів тепер вимірюються мільярдами. Сам Лепс, який теж займається бізнесом, за даними Forbes, за останній рік заробив щонайменше п'ятнадцять мільйонів доларів. Один його концерт коштує п'ятдесят тисяч У О. Йосип Кобзон – співак, бізнесмен та депутат Російської думи. Йому також приписували зв'язки із мафією. Метр бурхливо відреагував на новину.
Якийсь негідник написав кляузу, а вони не розібралися.
Музичний продюсер Барі Алібасов узагалі за звинуваченнями угледів ледь не геополітичні розклади.
К отношениям современных российско-американских отношений.
То есть вы считаете, что Лепс попал под горячую руку?
Ну, вполне возможно.
А Москва офіційно теж стала на захист зірки. У Кремлі заявили, за розвитком ситуації спостерігатимуть, скривдити свого не дадуть. Юлія Вебер, новини два плюс два.